Тобі мене не перехитрити, вирішила мавпочка. Вона обігнала тигреня, сіла на пеньок біля стежки і почала чекати. Як ти встигла? Здивувалася тигреня, коли побачила мавпочку. Справжній друг завжди встигає допомогти в біді, сказала хитра мавпочка. У біді? Тигреня аж присіло. Звісно, сказала мавпочка. От ти куди йдеш? До равлика. Тому я й кажу, бідне бідолашне тигреня. Чому це я бідне? Здивувалася тигреня. Я багатий, у мене, по-перше, є один банан, по-друге, один ананас і, по-третє, найкращий в світі друг равлик. Вірно, погодилася мавпочка. Але поділити один банан і один ананас на двох так, щоб нікого не образити, важко. І ти можеш втратити і перше, і друге, і третє. Тому я й кажу, бідне бідолашне тигреня. Що ж робити? Задумалась тигреня. Складне завдання, але тобі, тигренятко, я можу допомогти. Я знаю, як поділити один ананас та один банан на двох так, щоб нікому не було прикро. Так, тоді, е, будь ласка. І тигреня простягло мавпочці банан і ананас. Е, щоб нікому не було прикро, їх треба розділити ось так, сказала мавпочка і з'їла банан, а потім і ананас. Тр-др, дурник, засміялася обманщиця. Не знає, як поділити один банан і один ананас. Вони не діляться, їх треба з'їсти. Дурний дає, а розумний бере. Тигреняті було прикро. Йому було дуже прикро. Воно заплющило очі, щоб не заплакати, і голосно сказало. Я знаю, чому в тебе нема друзів. Чому? Здивувалась мавпочка. А ось тому, сказала тигреня, та й пішло собі. Тигреня йшло й думало про те, що воно все одно не бідне бідолашне, бо тигреня йшло до равлика, до друга.
Тигреня знайшло равлика під листочком. Точніше, воно знайшло не равлика, а його хатку черепашку. Равлику, погукала тигреня, ти де? Я тут, відповів равлик і виповз із черепашки. Він сьогодні був дуже гарний, навіть гарніший, ніж завжди. На ріжках у нього висіли віночки з малесеньких блакитних та рожевих квітів. Ух ти, захопилася тигреня, як гарно! Тобі подобається? Запитав равлик. Дуже, кивнула тигреня. А що ти робив у черепашці? Я писав, сказав равлик. Я складав пісню. Невже? Не повірила тигреня. Щира правда, якщо хочеш, можеш послухати. Равлик маленький, велике тигреня, друзі найкращі, великі та вірні. У році немає кращого дня, ніж день народження, це неймовірно. Чудова пісня, сказала тигреня. Ось тільки я не розумію, до чого тут день народження. А до того, сказав равлик, що цей день сьогодні. У тебе, вигукнула тигреня. От коли б згодилися ананаси й банани, подумало воно і сказало. І тільки подарунка у мене немає. Нічого, зітхнув равлик. Головне, що ти є. Ні-ні, не погодилась тигреня. Ти мене тут почекай, я дістану подарунок і скоро прийду. Ти збираєшся шукати для мене подарунок? Спитав зворушливо равлик. Тоді, будь ласка, попросив він, пошукай якийсь сюрприз. Я дуже-дуже люблю сюрпризи. Сюрприз? А що це таке? Він великий чи маленький? Він буває різний, пояснив равлик. Головне, щоб він був несподіваним і приємним. Добре, пообіцяла тигреня. Обов'язково пошукаю. І воно вирушило на пошуки. Неважливо, великого чи маленького, але головне несподіваного та приємного подарунка для свого друга.